Е, Здорово, шановна аудиторія. Такі діла. Значить, в ніч з неділі на понеділок я на телефон записав відео, ми його практично без монтажу поставили, і виявилось, що вам є що послухати дорогою на роботу. Спробуємо зробити це ще раз, тільки е, я вже манав, на, і, іди роби.
Йду роблю.
Бачили, як мене Денис загнав в кадр? Не питайте, чому сорочка не прасована. Вітання! Я Світлана, ви дивитеся Bihus Info. І цього тижня справжній парад звільнень. Я почала писати текст про одне, повалили інші, я дописувала, звільнення все ще продовжувались. І, можливо, ви це дивитесь, а звільнення досі несуться. Поки що немає сенсу говорити про всі, але три вже варто виокремити. Кудрицький, тому що це тривожно. Шурма, тому що це тривожно і двозначно. А, здивувались? І Гізо Углава. Там нічого тривожного, але це по нашому сюжету, тож дивно було б не згадати. Почну зі звільнення очільника «Укренерго» Володимира Кудрицького. Воно і хронологічно було першим. Не знаю, чи треба пояснювати, чому це важлива посада і важливе звільнення. Перед початком нового опалювального сезону залишити компанію, яка відповідає за електроенергію в домівках громадян, без очільника, це трохи насторожує. Ба більше, це звільнення, щодо якого, можливо, вперше в історії енергетики більшість експертів мають єдину позицію і в один голос кажуть: це звільнення – погана ідея. Отож, «Укренерго» на побутовому рівні всім відома як автор графіків відключення. Загалом це компанія, яка оперує, контролює і рахує всю об'єднану енергосистему України. Важливий бюрократичний момент. «Укренерго» – це акціонерне товариство, сто відсотків акцій якого належать державі. Для чого цей акцент? Чому не сказати просто «державна компанія»? Є причини, побачите. Звільнення Кудрицького фактично відбулося ще минулої п'ятниці. Тоді заступник керівника О П Шурма та міністр енергетики Галущенко, обговорюючи на ставці наслідки ударів Росії по енергооб'єктах, знайшли крайнього. Ну тобто, російські ракети рознесли енергооб'єкти, бо захисні споруди були якісь недостатні. Від прямого влучання ракет захисні споруди, так. І взагалі менеджер неефективний, треба міняти. Ще до ставки Кудрицького почали цією тезою качати по різним телеграм-каналам і сайтам. Ну, а на ставці винесли на високий рівень. По суті, рішення про звільнення було там і ухвалене. Після ставки очільнику «Укренерго» запропонували написати заяву за власним бажанням. Він, вочевидь, відмовився. Тоді довелося винести рішення на розгляд наглядової ради «Укренерго». Ввечері другого вересня наглядова рада «Укренерго» ставить на голосування звільнення Кудрицького.
За звільнення четверо, проти двоє. Тут важливий момент. Нині у наглядовій раді держкомпанії шестеро членів, троє незалежних та троє представників держави. Але загалом має бути семеро з перевагою міжнародників. Це закріплено і на рівні закону, і в статуті «Укренерго». Їх і було семеро, але в двадцять другому році один із міжнародників звільнився і нового члена Кабмін так і не обрав. А навіщо? З точки зору Кабміну стало навіть краще. Тож зараз за відставку Кудрицького після рішення ставки проголосували всі три члени від держави, плюс один із міжнародників – поляк Піонтковський, який, ну, політкоректно скажемо, схильний підтримувати рішення своїх державних колег. Ті ж члени наглядової ради, які голосували проти, після ухвалення рішення про звільнення Кудрицького випустили заяву, що вважають рішення про дострокове звільнення керівника «Укренерго» політично вмотивованим, що для звільнення немає жодних обґрунтованих підстав і що за час роботи в правлінні відчували політичний тиск і спостерігали постійні спроби в обхід конкурсу призначити в правління компанії людей, професійні якості яких викликали сумніви. Після чого обидва звільнилися. І варто зазначити, що обидва ці члени наглядової ради – це люди з європейської енергосистеми, з вельми хорошою репутацією. Ну, об'єктивно, політичність рішення тут не те, щоб приховувалось. В сенсі, коли його приймають на ставці, фактично оголошують, а потім закріплюють рішенням наглядової ради, то так, не треба будувати теорії, політичне воно чи ні. Але ви, в принципі, можете сказати, ну так це ж державна компанія, от держава і поміняла менеджмент на свій розсуд. В тому то трясця і проблема. В сенсі, ні, це не так має працювати. Саме для того, щоб процесами у великих компаніях керували фахові менеджери, а не державні чиновники під свій настрій, вже багато років у нас іде боротьба за реформу корпоративного управління. Нудна штука, без якої трапляється от така фігня, яку ми бачимо. Саме тому «Укренерго» не державна компанія, а акціонерна компанія з акціями у власності держави. Саме тому в «Укренерго» має бути незалежна наглядова рада. Саме тому в цій раді більшість має бути у міжнародників. Це не абстрактне має бути, це за законом має бути. Тому що володіти і керувати не синоніми. Тому що держава так собі управлінець. Тому що у нас по всіх держпідприємствах завжди було чорт зна що і з боку шурма. І реформування корпоративного управління покликане було відділити бізнеси у власності держави, так, але бізнеси за суттю, від політичної, ситуативної, суб'єктивної і так далі мотивації державних діячів. Власне, усі ці правильні тези про незалежне корпоративне управління вчергове вузлом зав'язали. І це не те, щоб наше ниття, ну, конкретно Дениса, який страждає щодо відсутності розподілу, балансу і системності в кожному своєму відео.
Це серйозно. Хочете знати наскільки? Давайте подивимося на реакції. Зі звільнення минуло вже достатньо часу, щоб оглянути повний спектр триндецю. Поки звільнення Кудрицького ще на рівні чуток просочилося в медіа, на це вже офіційно відреагували міжнародні партнери: Посольство Євросоюзу, Європейський банк реконструкції та розвитку Є Б Р Р, Міжнародна фінансова корпорація, одна із компаній Світового банку, тобто постійні донори нашої енергетики, написали офіційний лист на уряд, де попросили не виносити звільнення Кудрицького на голосування, поки не призначать сьомого члена наглядової ради. Казали, що тиск з боку влади на позицію незалежної, ну, за планом, наглядової ради – це погано. І це негативно може вплинути на подальше фінансування захисту та відновлення нашої енергетики. Після того, як звільнення все-таки відбулося, як я вже казала, двоє членів наглядової ради, а вони представники енергосистем Данії та Нідерландів, складають повноваження і випускають публічну заяву про тиск. Ну, я вже казала. Вашингтонський аналітик Андерс Аслунд заявляє, що Кудрицького звільнили всупереч правилам корпоративного управління. Матеріали, присвячені цьому звільненню, виходять у Bloomberg, Associated France Press, New York Times та Financial Times. Ну, тобто в найбільших ділових медіа світу. Там, звісно, пишуть про той лист посольства Є С і Є Б Р Р, там пишуть про політичне звільнення, там пишуть про порушення правил корпоративного управління, про те, що очевидні на Заході правила менеджменту компаніями в Україні сходили. Так зрозуміло? Щоб я не називала це слово. Нам всім загалом і енергетиці зокрема саме таких новин і саме такої репутації якраз не вистачало, в центрі яких основні донори української енергетики кажуть, відбувається відверта фігня. Ну тобто від початку повномасштабної війни Укренерго залучило загалом півтора мільярди євро міжнародної допомоги і залучило саме від спікерів або читачів усіх цих перелічених статей. Давайте ще пару слів про нудне, але важливе. Про реформу коруправління, бо все впирається в неї. Вона тягнеться з чотирнадцятого року і ніяк не могла розпочатись. Їй перекладали зі столу до столу різні уряди при різних президентах. І лише цього березня Зеленський підписав довгоочікуваний закон про корпоративне управління державними компаніями. Бо від цього закону залежало отримання Україною мільярдів від Ем Ве Ф, Є С та Світового банку. Ну тобто залежало саме від зменшення політичного впливу на держкомпанії і наявності наглядових рад з незалежними від уряду членами.
Так думали в Ем Ве Еф і Є С. В Україні, вочевидь, думали інакше. Закон є? Є. А, ну все, буде черговий непрацюючий закон. Не проблема. Між іншим, прискорив реалізацію цієї реформи дуже гучний скандал у Нафтогазі три роки тому. Тоді уряд вирішив змінити очільника. А так як була норма про звільняти очільника держкомпанії може лише наглядова рада, треба було щось рішати. Тоді Кабмін звільнив наглядову раду на один день. Поміняв Коболєва на Вітренка, отримали від донорів реакцію «грошей не дамо». І після цього закон про корпоративну реформу таки довелося хоча б народити. Остаточно він вступив в дію, повторюся, лише цього березня. І вже через п'ять місяців його на вишці ЛЕП крутять. Чому? Ну от, Нью-Йорк Таймс припускає, що звільнення Кудрицького розпалило політичну боротьбу за сектор енергетики. Тобто, ну ладно там ми, Нью-Йорк Таймс вже припускає. Але і дійсно, чому б не подивитись на те, хто керує нині українською енергетикою? Так, по верхах чисто пройдемось, детальний огляд, сподіваємось, шановна редакція зробить найближчими тижнями. Там є з чим заморочитись. Але скільки в нас тієї енергетики, правда ж? Отож, куратором енергосектору в О П був ще до позавчора заступник Єрмака Шурма. В Кабміні міністр енергетики Герман Галущенко, якого називали людиною Шурми. Ну, і воно таки було, судячи з подій. Шурма тільки-но звільнений, але про нього поговоримо далі. А зараз я просто перерахую структури, якими або керують колишні підлеглі Галущенка, або менеджмент яких оптічно визначають як лояльний до міністра, сферою впливу міністра і тому подібне. Погнали! Нацкомісія з регулювання енергетики та комунальних послуг, ен ка ер ка пе, керівник – екс-заступник Галущенка. Причому медіа про це призначення було відомо ще до призначення, а воно, між іншим, мало відбуватися шляхом таємного голосування. За даними медіа, лояльна до Галущенка більшість комісії. Гарантований покупець та оператор ринку. Як би їх охарактеризувати? Розрахункові центри енергетики. Ну, там в біржі напряму колишній радник Галущенка. Звісно, Енергоатом, звідки Галущенко і прийшов на посаду міністра. Головна енергогенеруюча компанія України. Українські розподільчі мережі, мажоритарний власник шести обленерго. Енергетична компанія України. Державний енерготрейдер, Держатомрегулювання, це по енергетиці, туди ж відносять Укрнафту і оператор ге те ес, але це не про електрику. А про електрику все. Найбільш значущі структури перерахувала. І якщо у вас склалось враження, що Укренерго була єдиною останньою компанією сектору без безпосереднього впливу Галущенка Шурми, якщо у вас склалось враження, що цю компанію долучать до колекції цих персонажів, якщо у вас склалось враження, що йдеться не лише про абстрактне в колекцію, а й про предметні бюджети на відновлення, з якими тепер може стати гірше, якщо у вас всі ці враження склались, то На жаль, не лише у вас. Он у Нью-Йорк Таймсу теж думка в цьому напрямку йде. І, до речі, вже цього вечора, от прямо сьогодні, у нас вийде розслідування про одного феєричного персонажа із команди Галущенка. І можете просто зараз підписатися на канал і натиснути той дзвоник, щоб його не пропустити. А якщо вже підписані, то будильник поставте. Там дуже фестивально, а то редакція переживає, що вихід цього відео вранці якось знизить перегляди відео ввечері, а вечірнє відео прям треба подивитись.
І тут ви воу-воу-воу, так Шурму ж теж звільнили. М, да, а Галущенко лишився. Але оце воу-воу-воу, воно справедливе, бо в п'ятницю, коли зі звільненням Кудрицького вже все було ясно, я написав в чатік наших патронів, все буде шурма. Так, в нас є чатік патронів, підтримуйте канал і отримайте доступ до цього безумства. І, звісно, те, що я так написав, свідчить, що політичний інсайдер з мене таке собі, але я ніколи і не претендував. Однак погодьтесь, причин вважати, що Шурма звільниться, ну не було. Стільки скандалів, стільки проблем, все було, а він лишався. Мені розповідали приголомшливі епізоди. Ну, уявіть, вилазять якісь там чергові бока по Шурмі. Міжнародні партнери передають чергові сигнали, що він проблемний, вони не хочуть мати з ним справу. Через декілька днів їхня делегація приїжджає на якісь переговори і їх зустрічає Шурма, якому там, в принципі, навіть бути було б не обов'язково. І от як після всього цього очікувати, що він отак з нічого, з нуля піде? Е, взагалі, я вліз знов в це відео, навіть не загримований, поділитись однією емоцією. І якщо у вас буде подібна, то, не знаю, вітання brother and sister in emotion можеш написати в коментарях. Емоція наступна, дивіться. Анонсується звільнення Кудрицького, всупереч всім там заявам, нотам, листам. І от яка думка виникає? Ну, понятно, останню непідконтрольну структуру пригрібають, нічого дивного, все як завжди. І відбувається звільнення Шурми. Персонажа, ну, епічного ж. Фігурант розслідувань, несприйняття міжнародниками, не перший рік заклики його прибрати. І емоція від цього звільнення – ніфіга ж собі! Так можна було? Ну, типу, вау, неочікувано. І якщо у вас були такі самі емоції, такі самі очікування, то, панни, пані і панове, я з сумом констатую, що взагалі-то має ж бути геть навпаки. І життя привчило нас не до того. Все, пішов, зникаю. А, ні, видам ще один прогноз. От теж може провальний. Десь в грудні цього року, після ефективної роботи над енергетикою країни так багато часу, пан Шурма радитиме нам всім, як жить десь здалеку. З Флориди чи Відня. Хоча мав би, на мою думку, переїхати значно ближче. От зовсім близенько. З Банкової кудись на Аскольдов. If you know what I mean. Все, йди знов працюй.
Указ про звільнення Ростислава Шурми з'являється надвечір вівторка. Причин в офісі не пояснюють, звільнення не коментують. Користувачі соцмереж застрягли десь між радістю та нерозумінням. Що це все означає? Одні скажуть «Добре, нарешті, ура, ура!» Тим більше кажуть, що його посаду взагалі планують в офісі скоротити і нікого нового туди не брати. Інші скажуть Ем, тобто після всього, що він наворотив перед найскладнішою зимою, він йде подалі від великих проблем і відповідальності жити життя? Це як так? Ну, складно не погодитися і з першим, і з другим варіантом. Хоча оці тези, які з'явилися після звільнення, що Шурма вже давно хотів піти і просто йому не давали, і огляд структур, на які в нього є вплив, а я вище давала геть неповний список, якось схиляють до другого варіанту. Тим більше міністр енергетики, якого раніше визначали як чи не протеже Шурми, вцілів посеред кадрового шторму останніх днів. Ще одна дивина. Адже втратили посади міністри, які не залітали в регулярні скандали і проблеми. Не всі, але деякі. Декому в Раді аж аплодували. І, аплодуючи, звільнили. Галущенко лишився, а там скандалів і проблем окреме кіно знімати. Так, але ж ми про Шурму. Про нього у нас кіно вже було. І як під такий привід не нагадати, чому ідея просто у виконанні Шурми нам не дуже подобається. Розслідування, як брат Ростислава Шурми Олег тривалий час заробляв на сонячному братському бізнесі, який в окупації, посилання на екрані. Отож, брат колишнього заступника О П Олег Шурма – власник сонячних електростанцій. Після повномасштабного вторгнення вони лишилися в окупації. Логічно, що якщо і працювали, то вже не на енергомережу України. Але платити за електрику Україна цим станціям не перестала. Тож окуповані електростанції брата Шурми отримували зелений тариф і далі.
Україна сплатила сотні мільйонів за електроенергію сонячним станціям на тимчасово окупованих територіях. За електроенергію, яка, ймовірно, не йшла в енергосистему України.
Ростислав Шурма після цього нашого відео, звісно, казав, що то все маніпуляції, і взагалі він не є акціонером бізнесу брата, але є інвестором, бо закинув брату майже двісті мільйонів гривень. Не питайте. Чому держава тарифікувала електрику з окупованих станцій? Бо при Офісі президента створили комітет з електроенергетики під головуванням Ростислава Шурми, який на першому ж засіданні вирішив питання перерахування двісті п'ятдесят мільйонів гривень компанії Олега Шурми. Після нашого розслідування НАЗК склали на Шурму адмінпротокол через конфлікт інтересів. Ну, приємно, але дрібничка. Відповідальність за тим протоколом передбачала всього-навсього шість тисяч вісімсот гривень.
Але і того Шурма не платив, бо у березні провадження НАЗК закрив Печерський суд. А ще НАБУ завели провадження. Провели обшуки у представників компаній, пов'язаних із братом Шурми, вилучили жорсткі диски, телефони. Може, нині в НАБУ прочитають новину про звільнення і справа піде ще швидше? Ну, буде не Аскольдов, а Лук'янівка, аби не Відень і Флорида. Ну і треба ж, хоча часу вже обмаль, згадати про звільнення якраз таки в НАБУ. Директор НАБУ звільнив свого заступника Углаву на тлі скандалу з витоком даних. У червні у нас вийшло розслідування про зливи даних з НАБУ. У ньому був детальний розбір переписок, джерел, свідчень і навіть перша в історії редакції спроба перевірки фігуранта на поліграфі. І все це, щоб встановити, хто, як і через кого зливав інформацію про розслідування фігурантам цих розслідувань. В першу чергу розглядалась причетність до цих зливів заступника директора НАБУ Углави. Суть. В листуваннях на телефоні фігуранта НАБУ і діяча великого будівництва Голіка знайшлись листування, які свідчили, що помічник Голіка, Біркадзе, отримує інформацію з НАБУ. Коли детектив, який знайшов це листування, повідомив про це керівництво, на нього розпочався тиск керівництва, а справу гальмували. Далі півтори години розбираються свідчення Углава чи не Углава, і, щоб не розтягувати цей ефір за горизонт, переповідати я їх не буду. Після того ефіру директор НАБУ Кривонос заявив, що йде досудове розслідування зливів інформації. Одночасно йшло службове розслідування управління внутрішнього контролю бюро щодо тиску на детектива. І ось дисциплінарна комісія НАБУ розглянула питання тиску на детектива, дійшла висновку про вину Углави, після чого Кривонос його звільнив. Розслідування самих зливів ще триває. Давайте так. Я зараз дійсно згадую про все дуже куцо і на швидкоруч. Насправді, між ефіром і звільненням були і інтриги, і гучні заяви, і ті ще перепади напруги. Просто з одного боку, от був ефір і є результат. З іншого, абсолютно точно ця історія матиме продовження, будуть спроби поновитись через суд, буде ще багато цікавого, а значить, буде окремий випуск. В цьому відео і не згадати було не можна, але і розписати наповну – це ще година. Все, на цьому буду завершувати. Сьогодні, здається, буде день призначень, і серед них точно буде про що поговорити. Ще раз нагадаю, що ввечері вам треба подивитися розслідування Наталі, щоб зрозуміти, чому команда Галущенка не викликає у нашої редакції жодних симпатій. На цьому все. Побачимось.